Донька Іванни та Тараса стала першою мешканкою Хмельницького у 2014-му. З'явилась на світ одразу після бою курантів в 5 хвилин на першу ночі. Матуся та дитина почуваються добре. Іванна зізнається, навіть гадки не мала, що народить саме в перший день нового року.
Тому що готувались до Нового року. І потім в екстреному порядку поїхали народжувати.
Помінялося, звичайно, тобто менше спиш, <laughs> вже більш піклуєшся, ухажуєш. А так, в общем, відчуття яке? Задоволення. Ми щасливі.
Ім'я для донечки пара ще не обрала, кажуть, ще є час, аби визначитись. Над йменням міркує й інша матуся, яка народила 1 січня. Олена у свої 25 радість материнства відчула вже втретє. Має двох синочків, тепер ще й донечку.
Мені ставили пізніше термін, але зранку 1 числа я вже телефонувала чоловікові <laughs> з новиною про те, що потрібно приїжджати на партнерські пологи. Так, вона насправді мені дає з перших днів свого народження відпочити можливість почитати. Дитина спокійна, умови гарні, може, і повернемося. Сподобалось вже, за 5 років трьох народили, побачимо.
Загалом у новорічну ніч у перинатальному центрі на світ з'явилось дев'ятеро дівчат та четверо хлопчиків.
У нас урожайний цей рік, 1 числа народилось 13 дітей. Були різні ситуації, в основному це були фізіологічні пологи, були дві операції кесаревий розтин по показам зі сторони мами, зі сторони дитини в іншому випадку, але стан дітей і стан мам задовільний.
Традиційно тих жінок, які народили під бій курантів, особисто привітав міський голова Сергій Мельник. Новоспеченим матусям та малюкам побажав здоров'я, також вручив подарунки.
Ми один з небагатьох обласних центрів, де все-таки є природній приріст населення. Тому я думаю, що для міста це добре.
Міський очільник зауважив, що у 2014-му на перинатальний центр чекають технічні обнови. Зокрема, це стосується обладнання. Також незабаром тут офіційно відкриватимуть відремонтоване гінекологічне відділення. Гроші на новенькі меблі планують передбачити у бюджеті міста 2014.